Добрий день, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. Як ви вважаєте, чи легко зробити вибір? Ми сьогодні познайомимось з чудовою письменницею Ніною Бічуя і прочитаємо текст «Пиріжок з вишнями». Також попрацюємо з дитячою книжкою. Будь ласка, вкажіть листочки, котрі ви розмістите на дереві. Можна обрати лише один. Подумайте, чого ви хочете досягти на уроці. Дякую. Давайте назвемо цю вправу «Дерево успіху». Я вам всім бажаю успіху, активності, красномовства і старанності. Давайте попрацюємо з вами і зробимо артикуляційну вправи. Розтягніть губи широко і складіть їх трубочкою, як хоботок слоника. Проведіть по губах язичком, ніби злизуєте смачне варення. Поводіть язичком праворуч, ліворуч, по верхній частині зубів, ніби ви їх чистите. Поцокайте язичком, як коник копитами. Дуже сподіваюся, що ці вправи вам сподобалися. Давайте попрацюємо над скоромовкою. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекли мерщій із двору у свою глибоку нору. Раджу вам поставити відео на паузу, прочитайте спочатку повільно, потім прискорюйте свій темп, а третій раз намагайтеся дуже швидко прочитати. Давайте зробимо з вами фонетичну вправу. Який звук змінився? Будьте уважними. Життя – шиття. Шерсть – жерсть. Дошивати – доживати. Тушити – тужити. Шаль – жаль. Будь ласка, розкажи, чим відрізняються ці слова не тільки зміною звуків, але й лексичним значенням. Давайте прочитаємо правильно. Майстрував, бешкетувати, Відважився, втримався. Давайте заглянемо з вами у словничок. Сахалися, значить, злякано відлітали. Ніна Бічуя. Ніна Леонідівна – прозаїк, перекладач, журналіст, член Національної спілки письменників України. Народилася двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у місті Києві. Закінчила факультет журналістики Львівського університету імені Івана Франка. І сьогодні ми з вами познайомимося з чудовим текстом, який називається «Пиріжок з вишнями». Славко в одній руці тримав пиріжка, а в другій – дерев'яну шаблюку. Він грізно вимахував шаблюкою на всі боки, і від нього сохалися голуби. А маленька Леся, яку зачепила Славкова шаблюка, заплакала. Неподалік сидів на лавці Гриньо. Він майстрував щось із трісочок, може, літачка, а може, щось інше. Гриньо був несміливий хлопчик, але запитав у Славка: «На що ти так?» «Хіба я й чіпав її?» – зухвало гукнув Славко. «Ти її вдарив». «То, може, побіжиш Лесиній мамі скажеш?» Гриньо не знав, що відповісти. Воно ніби й наговорювати негарно, але ж і бешкетувати не слід. А Славко хитро глянув на Гриня і запропонував: «Хочеш пиріжка з вишнями? Ох, і смачний! На, бери!» Гриньо глянув на рум'яний пухкий пиріжок. Не втримався, взяв. «Тепер ти вже ніби нічого і не бачив, правда?» Ще лукавіше поглядаючи, запитав Славко. «Бачив», – сказав Гриньо. «Е, ні. Тепер ти не бачив, не бачив», – проспівав Славко і знову став розмахувати шаблюкою. «Але ж я бачив», – подумав Гриньо, відводячи очі від пиріжка. Він отсунув його від себе і навіть не нагнав горобця, що відважився клюнути червону вишеньку. «Не треба мені твого пиріжка», – зітхнув він. «Я все одно бачив».
Поставте, будь ласка, відео на паузу, перемкніть його трошечки назад на початок і прочитайте ще раз самостійно. Рекомендую прочитати два рази. Після того, як ви прочитаєте, ми з вами дамо відповіді на деякі питання до тексту. Отже, давайте ми з вами оберемо число та дамо відповідь на питання або виконайте завдання. Як до цього поставився Гриньо? Чому він не знав, що відповісти Славкові? Як Славко запропонував хлопчикові пиріжок? Про який задум Славка свідчать виділені слов... вислови? Чи не траплялися з тобою подібні випадки? Як розважався Славко? Чому злякалася маленька Леся? Чи легко Гриню було зробити вибір? Які почуття він переживав? Як далі він буде діяти? Займи свою позицію. Подумай, який Гриньо? Який Славко? На чиєму ти боці? Рекомендую ще раз прочитати текст і дати відповіді на запитання. Щиро дякую за урок. До нових зустрічей!